Газова плита G B двадцять два на п'ять кіловат. Рубрика «Чесний відгук» від рядового картоплянина. Значить, я дуже люблю готувати в казані. Ну, не часто виходить у мене готувати на дровах. Я собі захотів замовити таку от газову плиту. Вона для казанів, автоклавів і всього іншого. Так. Головне тут не погубити все на світі. Так, що ми маємо? Із запчастин маємо цю частину, маємо цю частину, на якій буде сам казан. Отак це все буде виглядати. Маємо регулювання повітря. Так, де наші ніжки? Так, маємо три ніжки. Ну і маємо кран. Так, зараз ми це все двіжуху соберемо і будемо тестувати. Так, ну що ж, з виду наче непогано, але ми ж говоримо про якість. Тому поїхали. Я ж говорив, що це буде чесне відео. Так, що ми бачимо? Бачимо першу тріщину. Перевертаємо. І поїхали. Раз. Тріщина. Два. Тріщина. Так. Три. Тріщина. Ітого. Одна, дві, три, чотири тріщини. Ну що ж, продавець пише, що відправив мені верхівку на заміну. Так як е, тут є чотири пошкодження, самі ви їх бачили. В цілому дуже позитивний вигляд має е, ця плитка, саме таку, як я мріяв. Тут вона реально буде класна для казана, там, для автоклава. Так, не пройшло навіть доби, і продавець оперативно замінив мені верхівку нашої плитки, тому ми зараз вскриваємо і будемо дивитися, яка прийшла заміна. Бо, як пам'ятаєте, попередня була у нас пошкоджена. Дістаємо. Ну, на цей раз уже реально класно упакована. І бачимо ми те, що тут все абсолютно ціленьке. Ціленьке все. Просто чудово. Лайк продавцю. І буде, звичайно ж, гарний відгук. Ну що, звичайний польський балон будемо підпалювати.
Так, ну мені трохи заважає і вітер, я вам скажу. Саме головне це те, що воно горить. Так, ну що ж, плитка працює, тому загальні враження позитивні. Рекомендую.